У цьому відео я вам розкажу, як вивести закваску, з якої уже через тиждень ви зможете спекти ось такий хліб без дріжджів. Всім привіт, мене звати Каріна, і я уже два роки печу хліб на заквасці. Роблю це не професійно, але досить успішно, люди кажуть. І сьогодні я вас вітаю у першому відео з серії відео про хліб на заквасці, де я буду вам розказувати, як пекти хліб на заквасці. І перше відео буде, очевидно, про саму закваску. Розкажу вам, як її робити. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео з хлібних серій, там будуть рецепти хліба і всяке таке інше. І ставте лайки, буду вдячна. Поїхали! Це відео складатиметься з декількох частин. Перша – вступ, де я вам розкажу, що таке закваска, як вона працює, що з нею робити, загальну інформацію. Якщо ви її знаєте або вона вам не цікава, можете по тайм-коду прогорнути далі до другої частини. Вона ж основна частина, де буде покрокова інструкція про те, як вивести закваску. Третя частина про те, як вести закваску, коли вона у вас уже є. І четверта частина, в якій я поділюсь секретиками, які допоможуть вам жити життя разом з закваскою і особливо не паритись, і щоб закваска при цьому не вмерла. Хто така закваска і для чого вона треба? Для чого вона треба, ви, мабуть, і так знаєте, для хліба і іншої випічки без дріжджів. Але увага, питання. Якщо в тісті немає дріжджів, то як воно підіймається? Увага, відповідь! Завдяки дріжджам, але трошки іншим. Закваска – це борошно і вода, а також закваска – це дикі дріжджі. Дріжджі є всюди. У повітрі, в борошні, на ваших руках. В процесі виведення закваски ми їх ловимо в баночці, поєднуючи борошно і воду і залишаючи їх бродити. І з часом це розвивається у стабільну культуру, яка підніматиме нам наш хліб. Що тут відбувається? Дріжджі їдять цукор, який є в борошні, в складі борошна, і викакують вуглекислий газ. А молочно-кислі бактерії, які також тут є, виробляють кислоти. Все це разом створює бульбашки та кислотність, особливо текстуру і смак, яка і відрізняє хліб та випічку на заквасці від хліба та випічки на звичайних комерційних дріжджах, які працюють швидше, ферментація відбувається швидше, через це смаку особливого там майже немає. Але смакові вподобання – це другорядна штука. Першочергово мені подобається в хлібі на заквасці те, як він робиться. Сам процес – це дуже весело та захопливо, і мені дуже подобається, і я дуже рада буду ділитись цим процесом з вами. Це приблизний опис того, як працює закваска. Я не харчовий технолог, але загалом воно працює якось так. Годі з вас теорії, поїхали до практики. Для того, щоб вивести закваску, вам треба борошно і вода.
Але ще деякі інші інструменти, так що конкретно список, що вам треба. Вам треба пшеничне борошно, краще ось це зернарі або якась манітоба, інше сильне борошно, тобто борошно з високим вмістом білка від одинадцять і сім відсотків. Але загалом, якщо ви в Україні, то краще просто купити зернарі. Далі вам треба цільнозернове борошно, будь-яке, вода питна, фільтрована, прозора баночка будь-яка, кухонні ваги, ложка і п'ять плюс днів. Найголовніше, що я хочу, щоб ви знали про виведення закваски, те, що це супер просто. Сподіваюсь, зі списку інгредієнтів ви це вже зрозуміли, бо що може бути простіше, чим просто борошно і вода. А тепер, що з ними робити? День перший. Беремо чисту баночку і поєднуємо у ній п'ятнадцять грам цільнозернового борошна і п'ятнадцять грам води кімнатної температури. Перемішуємо. З цільнозерновим борошном, до речі, вже все, його ми у виведенні закваски більше використовувати не будемо, можете його відставляти. Накриваємо нещільно кришечкою і залишаємо на добу в теплому темному місці. Головне, щоб не на сонці. День другий. У мене за першу добу вже з'явились в цій невеличкій суміші помітні бульбашки. Це тому, що зараз літо і вдома дуже спекотно. Зазвичай на цьому етапі ніяких змін не відбувається, так що якщо у вас цих бульбашок не з'явилось, це абсолютно нормально. В цю ж баночку до цієї суміші додаємо тридцять грам води і тридцять грам борошна звичайного. В описі під відео залишу всі грамовки і послідовність дій. Ось це додавання до старої закваски борошна і води і називається годування закваски. Ми їй даємо їжу, тобто борошно і воду, якими харчуються дріжджі і бактерії. Перемішали, накрили нещільно кришкою і можна позначати рівень закваски резиночкою або маркером. Залишаємо на добу. День третій. За цю добу моя закваска встигла піднятись ось до цього рівня і опуститись. Ваша могла не піднятись настільки, і це нормально. Закваска може починати пахнути чимось кислим та дріжджовим. Якщо вам не подобається, так і має бути. Продовжуємо готувати. Додаємо в баночку дев'яносто грам води і дев'яносто грам борошна. Добре перемішуємо. До речі, навіть якщо вона в цей день піднялась, вона ще не готова. Там все ще є багато непотрібних бактерій, через які вона неприємно пахне. І щоб їх пропрацювати, ми продовжуємо годувати закваску далі. Перемішуємо, позначаємо рівень, залишаємо на добу або більше в тому ж місці. І зараз розкажу, коли її треба годувати. День четвертий або п'ятий. Ось така закваска має бути, коли ми знову її годуватимемо. Дуже рідка і різко пахнути. Нагадаю, коли ми її тільки погодували минулого разу, консистенція виглядала ось так, була набагато більш густою. Дріжджі та бактерії мають дуже зголодніти, і ця суміш має стати дуже рідкою і з таким кисло-алкогольним запахом. Це може зайняти добу або більше. Якщо у вас холодно, можете на цьому етапі залишити закваску на два-три дні. Якщо тепло, одного-два дня має вистачити. Тепер нам треба тільки частина закваски. дев'яносто грам старої закваски відливаємо, решту викидаємо. Додаємо в баночку закваску, дев'яносто грам води і дев'яносто грам борошна. Мішаємо, позначаємо рівень і залишаємо на добу.
З цього дня вже починаємо шукати ознаки активності. Вона має піднятися вдвічі за шість-дванадцять годин і за добу з годування впасти. Якщо цього не стається, не хвилюємось, а просто продовжуємо годувати закваску кожного дня в пропорції один один один, тобто рівні частини старої закваски, води і борошна. Можна брати не дев'яносто грам, а тридцять, щоб менше борошна використовувати. Коли закваска за двадцять чотири години піднімається вдвічі або більше, а потім опускається, приємно пахне, не різко кисло, а якось скоріше йогуртово, може трошечки схоже на якийсь неміцний алкогольний напій, якийсь сидр, але йогуртово. Головний орієнтир йогуртово. Коли все це відбулось, я вас вітаю! Ви вивели закваску. І головне питання, що тепер з нею робити? Що далі робити з закваскою? По-перше, робити з нею хліб, ви, мабуть, і так здогадались. Для замісу на хліб вам треба так звана закваска на піку, це коли вона піднялась вдвічі або більше, і ви бачите її пік. Тобто поверхня закваски зверху ось така. Такий стан вона зберігатиме десь три-шість годин, а настане цей стан десь чотири, шість, дванадцять годин від моменту, коли ви її погодували. Все залежить від температури. А потім вона впаде. Про ще один спосіб, як зрозуміти, коли ваша закваска готова до використання для хліба, розкажу уже у наступних відео з рецептом хліба. До речі, підписуйтесь. А зараз поговоримо про те, що робити далі з закваскою, щоб вона не вмерла. Годувати щодня до кінця вашого життя. Не дуже подобається така перспектива? Мені теж, тому я так не роблю. Але спочатку розкажу про загальні правила ведення закваски, а потім про те, як їх можна обходити. Ведення в кімнатній температурі. Закваску можна вести в кімнатній температурі або в холодильнику, але якщо вона у вас молода, ви її тільки вивели, то десь тиждень-два вам її точно треба вести при кімнатній температурі і годувати щодня в пропорції один, два, два. Тобто одна частина закваски, дві частини борошна, дві частини води. тридцять грам закваски, шістдесят грам борошна, шістдесят грам води. десять грам закваски, двадцять грам борошна, двадцять грам води. Зранку прокинулись, погодували закваску, залишили її на столі на кухні, на наступний ранок знову її погодували. Вона за цей час підніметься, впаде, і її треба годувати так тиждень-два, щоб всі оці дикі дріжджі, культури, молочнокислі бактерії, інші бактерії, які там є або нема, стабілізувались, і вона стала красива, здорова і сильна. Вести закваску при кімнатній температурі актуально для людей, які печуть часто, два-три рази на тиждень і більше. Я до цих людей не належу, тому моя закваска живе в холодильнику. І коли ваша закваска стане сильна, красива і сформована, ви також можете переселяти її в холодильник. Як вести закваску, коли вона живе в холодильнику? Тут все так само, але ще простіше і ще менше вашого залучення треба. Погодували закваску, побачили перші ознаки активності, вона трошки піднялась, маленькі бульбашки почали в неї з'являтись, І ви ставите її в холодильник. В холодильнику вона може тусуватись, не потребуючи вашої уваги, тиждень-два. Потім ви її дістали, погодували, використали на хліб або просто погодували і закинули назад в холодильник. Коли надумали робити хліб, ввечері дістали, погодували, на ранок вона піднялась, зробили з нею хліб, залишки погодували і закинули назад в холодильник до наступного разу, коли треба буде її використовувати. Ось так. І переходимо до останньої частини. Остання частина, в якій я вам розказую про те, як жити спокійне життя і не паритись. Пам'ятаєте, я вам розказала щось там про графіки годування, про пропорції. Так от, це все умовно. Головне, вам треба не забивати на закваску і іноді її годувати в будь-яких пропорціях. Якщо закваска постоїть більше доби, два дня, три, чотири в кімнатній температурі не годована, вона не помре. Я забувала про закваску на декілька днів на столі, я забувала про закваску на більше, ніж два тижні в холодильнику, і вона не вмерла. Їй взагалі дуже складно померти. Просто не забувайте її годувати. І про пропорції один два два, це може бути один три три. Ви можете взяти взагалі, якщо ви погодували закваску і всю, що була в банці, використали на хліб, ви просто можете в банку налити води, потрусити банку, щоб ті залишки закваски, які залишились на стінках, перемішалися з водою, додати туди борошно і перемішати до необхідної консистенції, це вже буде закваска, яка почне рости. От, от стільки закваски вистачить для того, щоб її продовжити вести далі. Так що її вбити або загубити дуже важко. Головне, просто годуйте її іноді. Класно, якщо ви будете робити це кожного дня. Я бачила, розумні люди розказували, що якщо годувати закваску в один і той самий час кожного дня або навіть двічі на день, то вона буде якась сильніша, стабільніша, крутіша і крутіший хліб буде робити. Але я думаю, що це актуально тільки для пекарень або для якихось суперсерйозних ребят, які, які пекарі професійні, продають хліб. Для нас з вами, якщо ми з вами робимо це просто для себе вдома, це не важливо і не треба вибудовувати все своє життя довкола графіку годування закваски. Як я вже сказала декілька разів, просто не забувайте іноді її годувати. Вона може трошки ослабнути, потім її можна тиждень погодувати знову кожного дня. Також до неї можна додавати цільнозернове борошно іноді, годувати її тільки цільнозерновим борошном або брати п'ятдесят на п'ятдесят звичайне борошно і цільнозернове, щоб вона трошки ожила. Але загалом, якщо у вас не було закваски і ви дивитесь це відео для того, щоб її вивести, то коли ви її вивели і погодували тиждень-два кожен день, просто іноді її годуйте. І все з нею буде добре. Вбити закваску дуже важко. Ви її вб'єте тільки коли побачите на ній плісняву. А до того все добре, навіть якщо ви бачите на ній такий шар чорної рідини. Це нічого, просто злийте його і продовжуйте годувати. Про поширені проблеми і помилки під час виведення закваски Буде окреме відео. А на сьогодні все. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що вам треба робити. Якщо треба конкретна інструкція, то вона буде в описі під відео з конкретними грамами і конкретними діями. А поки бажаю вам удачі, хай у вас росте закваска. Якщо є якісь питання, залишайте їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і будемо з вами разом пекти класний хліб на заквасці і кайфувати від процесу. До зустрічі!